Всім привіт! Ви на каналі Pro100Sem, мене звати Сергій. Сьогодні знову будемо копати поля, будуть сьогодні скіфи, черняхи, будемо переїжджати, будемо пробувати. Є містечко і по Київській Русі, так що, друзі, запасайтесь чимось смачненьким, буде цікаво. Поїхали копати. Є, глядачі, знахідочка перша, не глибоко лежала, ось така ямочка. От, така монетосіна. Випадає п'ятнадцять копійок. А який рік? Зараз буду дивитися. Ой, ну вона така підубита, коротше говоря. Видно, що п'ятнадцять копійок. Думаю, камера передає. Ось така монетосіна. Радянський Союз. Ну, це якісь там сорокові роки, п'ятнадцять копійочок. Забираємо, йдемо далі. Так, друзі, є монетос. Дивимося, камрад оставив. Оп. Ну, коротше, якась радянська монета, схоже. Да, по формі видно. П'ятачок, напевно, якийсь пізній попадається. Ну, тим не менш, монітос. Забираємо, біжимо далі. Ось така пряжечка, друзі, випадає Київської Русі. Вибачайте за вітер, щас сховаюсь трохи. О, ось така от пряжечка. Прикольно, в патині. Все може бути. Є вже в мене такі пряжечки вдома. Поповнення колекції. Пряжечка Київської Русі. Лайкосик, те, що ми шукаємо, в принципі. Ну, були там ще совєтики, хлопці знайшли. Але таке не знімав. Не дуже цікаво. Те, що цікаво, все буду знімати, показувати. Так що копаємо далі. Ще, друзі, попадається пряжечка, але тепер уже така залізна. Напевно, радянська. Але, в принципі, ціленька. Ну, не знаю, чи вдасться її розмочити, відмочити. Але таке забираю для кількості. Пойдет. Берем, йдемо далі. Так, друзі, камрад копнув, каже, йди, подивишся, де воно є. О, дивіться. Опа. Царьок. Але який?
Покажи, скільки копаного коло цього каркасу.
Та тут уже і я проходився. І хто тільки тут не проходився, тут уже до нас копано. Але там не менше знаходить. Між цього всього. Якийсь, якийсь цар, а який? Не зрозуміло. Ну, зараз покажу. Так, друзі, відмив монетку. Одна четверта, тисяча вісімсот Вроді б одна четверта, чи що воно. Ось така от ніколаївська монетка. Ну, стан, звісно, польовий. Але, тим не менш, царська монетка. Забираємо і рухаємось далі. Так, друзі, піднімаю ще таку підковку, ціленька. От. Непогано, в принципі. Можна брати. Пойдет. Я знаю, хтось приймає ці підкови, можна реставрувати. Ну, коротше, пойдет. Підковочка ціленька. Забираємо і біжимо далі. Так, друзі, переїхали знову, вже третє поле міняємо. І камрад відзначається ось такий накінечник. Ну, такий бронебойний. От. Приїхали трохи, трохи, трохи Ч К покопаємо, того що вже трохи совєтів там підкопали, трохи К Р там було. Ну, теж все повибивано, все копане, а тут наче вроді, ну як, було копане, але вже його здискували, розробили даже. От. То, коротше, копаємо поки. Так, друзі, я нарешті знаходжу вістря. Ну, стандартна насінинка. От. Така насіниночка, так звана. Ну що, в принципі, сьогодні різні періоди, так, прикольно. І К Р було, і Радянщина, вон, хлопці потім ще відзніму проміжковий результат. Там в них і царі є, і соліда вроді камрад підняв. Таке, небагато всього, але різні періоди цікаво. Так що ще продовжуємо копати, не перемикаємось, ставимо лайкосики і дивимось далі. Так, друзі, є знахідочка, камрад візуальна. Отаке от прясло знаходить. От. Ну, непогано, в принципі, як знахідочка візуальна, це таке рідкісне зараз. Понаходити багато. Ціленьке, прикольне, їхнє. Забираємо і рухаємось далі. Так, друзі, знахідочки камрада. Ось така от сережечка попадається. От. Царська монетка. Ну, я вроді показував там. Отака пряжечка Київської Русі в нього. Ну, накінечник я це все показував. Десь там срібний солід є. Де він є? А ось. Ось. Ну так, не густо, в принципі, не пусто. Є монітоси. Є різні періоди. Може бути. От. Так покопав камрад. Зараз покажу своє.
А, ні, дев'ять.
Так, друзі, мої знахідочки. Ось така пряжечка залікова. Два накінечника. Є монетки. Ну, такого нічого. Нічого такого толкового, але не пусто, не густо. Покопали. От. Можливо, ще заскочимо, можливо, вже й ні. Ну, поки що отак от проміжні знахідочки. Отак от.